Кожного року моя сім'я за традицією готує повітряні булочки з маком за цим рецептом на різдвяні свята та Новий рік. Виходять з першого разу. Для початку в миску вливаємо тепле молоко. Далі додаємо цукор і перемішуємо, щоб він трішки розчинився. І додаємо дріжджі. В мене від духмяна хата, які ніколи мене не підводять. Вони легкі на підйом, тому опару замішувати не буду, тому що я в них на 100% впевнена. Вінчиком все перемішуємо до розчинення. Далі додаємо сіль, ванільний цукор, 2 середніх яйця і знову все вінчиком перемішуємо до однорідності. Далі через сито потрібно просіяти борошно. Для початку просіємо одну другу частину, вмішаємо дуже добре вінчиком, далі потрібно просіяти другу частину. Для початку перемішуємо ложкою, далі додаємо масло кімнатної температури і вимішуємо в мисці руками. Коли в мисці поєднаються всі інгредієнти, поверхність присипаємо борошном і викладаємо тісто. Вимішуємо на поверхності приблизно 5-7 хвилин. З таким тістом дуже приємно працювати, найголовніше, дуже швидко вимішується і має вийти еластичним і не липнути до рук. Далі миску потрібно змастити олією. Тісто перекладаємо в миску і трішки притискаємо рукою змащеною олією. Зверху прикриваємо тісто харчовою плівкою і накриваємо рушником. І прибираємо тісто на 1,5-2 години в тепле місце. І ось так дуже класно піднялось тісто, тільки подивіться. Духмяна хата ще ніколи мене не підвела, просто подивіться на результат без замішування опари. Дуже класно піднялось, подивіться, яке воно повітряне. Тісто перекладаємо на поверхність і потрібно трішки його розім'яти для того, щоб вийшло зайве повітря. Тоді під час випікання булочки будуть дрібно пористими. Далі прикриваємо тісто на 15 хвилин мискою. І тісто тепер готове до роботи. І за допомогою качалки формуємо тісто в тоненький прямокутник. Товщина прямокутника має вийти приблизно 3-4 мм. Для начинки я обрала мак, я його вже придбала готовий в магазині, але начинку ви можете обрати будь-яку. Як я показую на відео, тісто розділяємо на три рівні частини. І всередину завертаємо одну частину тіста та другу. Кожний краєчок заготовки потрібно дуже добре скріпити руками. За допомогою ножа я спочатку відміряю 2-3 см на кожну заготовку, а потім порційно нарізаю. Кому зручно, можете також нарізати ножем для піци. Тепер швиденько робимо заготовки. Як я показую на відео, формуємо жгутик, завертаємо і скріплюємо краєчко. Приблизно так у вас має вийти. Заготовки перекладаємо на пергамент і прикриваємо на 30 хвилин. І для рум'яної скоринки змащуємо збовтаним яйцем з молоком. Поки змащуєте заготовки, розігрійте духовку до 180 градусів. Далі заготовки перекладаємо в духовку і випікаємо приблизно 15 хвилин. Булочки в мене випікались приблизно 15 хвилин. Обов'язково зберігайте собі рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал і готуйте з задоволенням.